Сучасні методики роботи з молоддю та патріотичне виховання – саме цьому був присвячений вишкіл для учителів предмету «Захист України». Під час навчання вони опановували тактику, медицину, роботу зі зброєю та керування дронами. Захід організували управління молоді та спорту Київської ОДА спільно із обласним молодіжним центром та спецпідрозділом ГУР МО України «Артан». До навчань долучилися і школярі. Більше бачила наша Анна Ужвенко.
Ми повинні навчити наших дітей, навчити наших вчителів, виховати в них оборонну свідомість і навчити їх протидіяти агресору.
Тактика роботи зі зброєю, управління БПЛА, медицина та виживання в екстремальних умовах – такі напрямки опановували вчителі предмету «Захист України» на військово-патріотичному вишколі.
Ми тренуємося робити тампонаду, ну, перевіряємо, чи правильно зараз її зробили. Власне, якщо кров не витікає, значить правильно затампонували рану. Ну, в принципі, це не дуже складно, якщо ти вмієш, якщо відпрацював. Але необхідно.
Зараз ми імітуємо міст-рапорт і переважну евакуацію пораненого з відносно безпечної ділянки, де ми відпрацювали вже алгоритми March-Pause. Це алгоритми дій надання допомоги при пораненнях. Він включає в себе надання допомоги при масивній кровотечі, при забрудненню дихальних шляхів.
Окрім медицини, вчителі опановували й тактичну підготовку. Своїми емоціями ділиться Віталіна, вчителька початкових класів та керівниця гуртка «Джура».
Ми повинні бути готові до всього, тому що, не знаю, я чогось, серце болить за дітей і за все, що відбувається, і хочеться передати ці навички дітям, самій бути готовою, тому що в мене теж є дитина.
Долали виклики освоєння військових дисциплін наймолодші учасники вишколу.
Мені подобається цей дух, моя командна робота, мій рій, джура. Ми тут дізнаємося багато нового про нашу країну, про захист її. І саме сьогодні ми стали свідками того, як нам розповідали, які бувають види дронів, їхні розміри, які вони можуть нести, наприклад, вагу на собі.
Зараз на часі, зараз війна. Ми повинні розуміти, як це нашим військовим. Тим більше ніхто не знає, коли вона закінчиться.
Навчання відбувається за програмою «Звитяга» від інструкторів спецпідрозділу ГУР МО України «Артан».
Я намагаюся бути з ними на одній хвилі, бути такими, як вони. І тоді їм це зрозуміло.
Тобто я з ними сьогодні як дитина. Ми вчимо дітей не воювати, а ми вчимо дітей оборонятися. Тому що ворог у нас дуже підлий.
Загалом курс навчання за 8 тематиками разом із практикою та теорією.
Охоплення зростає. Загалом я можу сказати, що заходами військово-патріотичного виховання в регіоні ми охоплюємо понад 5 тисяч осіб за рік, тобто в межах нашого бюджету.
Для молоді військово-патріотичні вишколи проводяться щонайменше 15 разів на рік, а для вчителів і школярів такий формат – це перший досвід. Анна Ужвенко, Максим Масленіков, загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».